Тоже наш медик такий теж отчаяний, ту вискакує на ту беху, прям автоматом в люк, блін, ту-ту-ту-ту, розстрілює ту беху, думали, там ще хтось є, блін, беха загоряється, починає горіти, блін. Я вискакую, беру той гранатомет А Т чотири, блін, починаю його розчехляти для того, щоб вистрілити. Потрібно рухатися, постійно рухатися, треба якось заховатись. Причому ті квадрокоптери просто от мінялися один між собою. Заїжджають, типу, Б Т Ри, Б М П, в селі починають е, скидувати піхоту, і та піхота починає рухатися прямо на нас. І вони ту піхоту починають зустрічати. Ми викликаю зразу артилерію, починаю працювати дуже добре, слава Богу, артилерія працювала дуже точно. Ну, звичайно, не так, як би хотілося. Бо хотілося, щоб міни падали, як, як патрони, блін, з пулемета летіли, ну, кулі. От. От. Артилерія била дуже точно, чуть би не першим залпом, коли артилерія вдарила, спалили їхній Б Т Р. Другим залпом підбили їхній один танк. Наші ще якраз підійшли, під'їхали з гранатомета, знищили ще одне Б М П. І от в той період момент, якраз село таке трохи розтягнуте, можна сказати. То одна така вулиця, справа, зліва будинки, таке село. От. І вони десь дві години там просто це була інтенсивніша перестрілка. То вже потім я зрозумів, що вони просто не знали, де ми знаходимося в селі. От. Вони думали, що ми, певно, з самого початку. От. Але ми були чуть якби не з самого початку села, а десь так чуть більш-менш посередині. І вони так помаленьку рухали, рухали, рухались, думали, де ми їх зустрінемо. І ми їх якраз, вони того не очікували, коли вийшли на наших вже впритул, наші почали їх тут постріляти. Дуже там багато їхніх перебили. Причому той весь от перших тих пару годин у нас абсолютно всі були живі, здорові, ніхто не був навіть ранений, не зачіплений, ну, нікого не заділо. Зупинили повністю наступ той спереді.
Василь – заступник командира батальйону. Закінчив Національну академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного у дві тисячі чотирнадцятому році. Шість років служив у дев'яносто другій бригаді, був учасником бойових дій. У дві тисячі двадцятому звільнився. У цивільному житті працював інженером. Повернувся до війська в дві тисячі двадцять другому році з початком повномасштабного вторгнення.
У травні дві тисячі двадцять другого призначений командиром стрілецької роти двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Під його керівництвом рота вела жорсткі бої з окупантом на півдні України.
Але потім що вони роблять? Вони просто беруть БМПхами, двома БМПхами і танком. Просто на всіх парах залітають в село. От. І настільки швидко, ну, ну, їхали неявно не помало, ну, не дуже швидко їхали, не знаю на якій передачі, з якою швидкістю, але їхали дуже швидко. І наші там закріпилися на будинках і теж не встигли якось зреагувати. І вони їх проскакують. І передають на мене, типу, там проїхали Б М П і танк, блін. Я кажу, де? Їдуть по дорозі, в вашому напрямку. Я кажу, не може такого бути. Я свого, типу, К С П, там де бліндаж, виходжу на дорогу, а там буквально три метри йдем, де я був, виходжу, їде. Їде би той, їде той Б М П, блін. Я вискакую, беру той гранатомет А Т чотири, блін. Починаю його розчехляти для того, щоб вистрілити. Коротше, ну, дуже все швидко, плинно, прям, ну, буквально там все на секунди йшло. Я щось не до кінця не зробив. Наводжуся, а воно не стріляє. А то, кажу, Б М П вже метрів, кажу, сорок біля мене. Я розумію, він зараз йому просто чуть розверне башню, е, пулеметом випустив очередь, і, певно, я вже все. Я давай той А Т автомат беру і тікаю через бліндаж в кущі і на вихід з села. Думаю, зараз там зустріну то Б М П. Кулеметник і ще один боєць теж побіг. Ми там зустрічаємо, і там виїжджають на той край села якраз дві Б М П. Воно розвернулося чуть правіше від нас. Там якраз було, кажу, розбите то М сто тринадцять чи ще якась машина. І вони подумали, що вона робоча. І починає він стріляти по ній. От. Я ще до кінця розчехляю той А Т чотири. Вже все, всі позиції практично зробив, все, що повинно було, навожуся. Бах, воно не стріляє. От. А та відстань там вже була метрів, кажу, двадцять. Ми сидимо на строї. Сидимо на строї, кажу, все, давайте зараз, певно, буде піхота вилазити. Ми сидимо, чекаємо піхота, ну, висаджувати десант. Ми вже все на автоматах. Е, думаємо, зараз будемо зустрічати той десант. Ну, там відстань дуже маленька, кажу, ну двадцять метрів, орієнтовно, може, чуть більше. Ми, ну, вилазили, ми б їх прийняли. От. Ніхто не вилазить. Але Б М П ми не можемо зупинити, що робити? Б М П починає розвертатися на нас. Ми починаємо тікати по тому окопу, там такий окоп трохи йшов по селі, воно розвертається на нас. Ми тікаємо, дивимося, башня розвертається на нас. Ми по тому окопу тікаємо, щоб воно нас не побачило. Він починає розвертатися в другу сторону. Ми отак в другу сторону вбігаємо то Б М П. Воно знову обертається. Друге під'їхало, теж дивиться сюди, блін. І що робити? Починає їхати на мене.
Я сиджу в окопі, той чуть далі, каже, тікай, бо зараз на тебе надійде. Каже, де вона? Десь орієнтовно от десять метрів в тебе. Я отак через вилажу з того окопа, дивлюся, їде на мене, думаю, ну йо-моє, що робити? Думаю, ой. І тут він чуть-чуть проїжджає буквально пару метрів вперед, рижко жме на тормоза, механіка відкривається, не механіка, а Б М П, падає той хвилевідбивний щиток. Чук, впав той хвилевідбивний щиток. Вилазить механік, певний голові закритий, бо йому, відповідно, обзор. І тут е- стріляємо того якраз механіка, блін, прямо і на броні впав. Той кулеметник е- стрельнув того е- механа, е- вилазить потім наводчик, теж десь його стрельнули, він десь впав в ті окопи біля Б М П. От. Друга беха щось зрозуміє, певно, щось неладне, починає розвертатися і кинула дими і починає тікати. І потім наші хлопці там зустріли, я передав по рації, що вона вертається назад. Вже були готові зустрічати, вона проїхала їх, і він прямо в задницю йому з ер пе ге зарядив. Вона ще щось проїхала, ну, трохи на інерції, і заїхала десь, їхала і там згоріла. Теж наш медик такий теж отчаяний, ту вискакує на ту беху, прям автоматом в люк, блін, розстрілює ту беху, думали, там ще хтось є, блін, беха загоряється, починає горіти, блін. Ми по окопах починаємо круг обходити ту беху, вона горить. І в той момент піхота їхня е, починає виходити е, справа. Тобто, крім того, що вони пішли по центру села, а не з центру села, е, по фронту на нас, вони пішли від, е, на нас, е, виходить, справа. Причому справа вони не йшли, а тупо ползли від тої посадки ближайшої до нашого села. Там трава е, досить велика така, і вони весь той проміжуток е, просто повзли. Десь орієнтовні там, ну, до кілометра два, напевно. І вони підтискають нас в той фланг справа. Ми відсунулися від тої бехи. Добре, що відсунулися, тому що якщо б ми не вийшли до нас, вони б нас, певно, в спину почали вже просто пристрелили. Ми б, ну, не очікували, що вони звідтам зайдуть. Тому що там відкрите поле, досить великий участок. І вони починають стріляти по нас з тих позицій, де ми буквально були, де ми, ну, розстріляли того механіка і наводчика. Прямо з тих позицій. Там такий великий насип був. Не знаю, що це таке було, то їхні позиції колишні були. О, великий насип землі, мов, і вони починають з тої позиції по наступу вести вогонь. Ми починаємо відстрілюватися. І вони заходять в село, на початок села, по правій стороні будівель.
Тобто, якби, так, щоб було розуміти, от вулиця і хати отак. І вони вклинюються якраз з правої сторони. От, на жаль, той, там наші були позиції теж, і правий фланг, той, який тримав оборону, у нас провалився. Коли ми витягували хлопців, там пару лежало на, просто на землі, вони були пристрелені, пару було в окопах такими розривами, ну то їх не міна розірвала, скоріше їх закидали гранатами впритул, вони там відстрілювалися. От, ну, зв'язі, правда, з ними не було, ми втратили їх е, зв'язок. А, ну, але половина закріпилася на другій стороні і просто почалися стріляти через вулицю. Я там ще з пару людьми е, були на краю села, почали перестрілюватися з тими, що були на, з другої сторони окопів. Ну, там вже така дистанція чуть була орієнтовно тридцять, ну, може сорок метрів. Ми з ними перестрілювалися, ті стріляються там в селі прям. Е, просто, ну, через будинками, впритул все все робило, дуже близька дистанція. Причому бачили їх повністю, ну, всіх, дуже близько був контакт. Я не знаю, такого, такого близького контакту ще реально не було у мене до того часу. От. Що воно вираховувалося просто в десятках метрів, е, ті перестрілки. Да. І то, що кажу, ми стріляли в окопах, ті по нас стріляють, квадрокоптери їхні прямо на нами зависають і скидають нам <laughs> просто на міни, не міни, а ті гранати чи воги вони скидають. Ми просто так стоїмо біля, дивимося квадрокоптер, він пф, завис, завис, ну завис, завис, ми що робити, та що робити? На нічого, робимо далі то, що робили, відстрілюємося. І він просто тупо скидає бабах, пару метрів від нас попало. Ми просто стояли в повний ріст практично. І падає пару метрів біля нас, нас там три чоловіки, і чудом нікого не задіває. Ми такі, йо-моє. І улетів дрон, прилітає другий. Ми сидимо в окопі, з тими перестрілюється, прилітає дрон, бачимо, що він завис над нами. Розуміємо, що зараз буде скидати до і бомбочку. Ми потрошки в один окоп перебігаємо в другий. Він перелетів на сюди <laughs> знову. Ми з того окопа в той, блін, скидає, не попадає. Починає коректувати той поняв вогонь. Міни падають біля нас практично пару метрів від тих окопів. Потрібно рухатися, постійно рухатися, треба якось заховатись. Причому ті квадрокоптери просто от мінялися один між собою. От. Ну, прийняли рішення десь зайти ближче в село, бо ми були чуть на окраїні, отак буквально там метрів двадцять-тридцять, там були окопи нариті, ми так орієнтовно зайти їм в будинки, десь там пробувати закріплятися і сховатися, е, ну, щоб нас так не палили, тому що Було дуже складно, вони просто нас бачили і просто валили по нас вогонь. От, і ще такий був момент, <clears throat> то вже потім ми знали, коли ті підійшли до, до того насипу, а ми були вже з другої сторони, там замполіт роти мій, <laughs> теж такий отчаяний, то, певно, саме бойовий замполіт, якого я тільки бачив. От. І теж там якийсь тип був бородатий, і почав по нас стріляти, і він його десь висік. І коли то завалили, то ми вже побачили просто, наш теж дрон підлетів і теж знімав нас. Що коли того завалили, тільки по одного нього приїхало Б М П чуть нижче, і вони його загрузили і евакуювали. Всі більше нікого вони не збирали. То якийсь або був великий командир, або якийсь дуже важний там воїн їхній, я не знаю. Тому що всі решта вони не, за, не забрали в то Б М П. Підійшло підкріплення, яке ми, правда, трохи довго чекали, тому що, так як ми потім знали, що не було наше підкріплення, то мало бути м- резерви, які мали йшли в прорив, коли наші проривалися, і мали підсилити. І там довго думали, або давати в той, підсилювати прорив, тобто розвивати наступ, або віддати нам, щоб нам допомогти. Бо реально було, от коли вони під'їхали, реально була така межа, що можливо, можливо, ну не точно, скажімо так, могли ми не вистояти певний момент. Тому що нас піджали, ну дуже сильно, дуже піджали. Іменно з правої сторони нас дуже сильно піджали. Ну, вони під'їхали, ті, певно, вже поняли, що точно вже нічого не зроблять, і почали планово відступати, кажу. Слава Богу, наші вже підняли вже квадрокоптери, і бачили, де вони є, і вже, відповідно, квадрокоптерами коректували той вогонь. І, кажу, дуже добре їх там по полю побили. В тому бою, що вони наступали, знищили, це точно, чотири Б М П, один Б Т Р і один танк був підбитий. Точно бачили, що він горів. От. Але не знаю, може вони його якось відтащили потім, але то вже не точно. От. І то, що передавали, е, то, що мені передали, е, що там було знищено вбитими сорок шість чоловік їхніх. Що це за підрозділ? Це було теж, що нам передали. Це двісті сорок сьомий парашутно-десантний полк з Рязані. Чесно так сказати, мені сил нічого не дає. Я якось черпаю їх в себе. Просто і все. Я просто знаю, що ми то повинні зробити, і все. Просто взяти і зробити.
Як би не було тяжко, просто брати і робити. Тому що за нас то ніхто не зробить. От багато людей думають, що прийдуть якісь міфічні батальйони, навчені там прям непонятно ким, і все зроблять за них. От. Але насправді ні. Цю війну виграє обичний, звичайний солдат, який до війни просто займався якимись домашніми справами, працював на звичайній роботі. Але так доля склалася, що йому довелося йти воювати. На рахунок воїна. Багато хто розділяє от, от іменно в мотивації, що таке солдат. Поняття. Солдат – це людина, яка просто беззаперечно виконує накази. Отак, як не по, не по них там канонах, як там розписати, знаєте, як то кажуть, що от солдат – це такий-то, такий-то. Солдат, і якщо так розібратися більш глибоко, це людина, яка м, виконує накази беззаперечно. Тобто солдату скажеш копати, він скаже, буде копати. Сказати стріляти, він буде стріляти. Сказати робити, він щось буде робити. От. А воїн – це людина, яка робить все мотивовано з певних принципів, ідей, які в нього заложені. От. І якщо людина дійсно воїн, а не солдат, то на полі бою він набагато більш успішніший і кращий, чим звичайний солдат. Солдатом може бути кожен. Кожен може взяти зброю, пройти якісь певні курси, навчання, підготовку і стати воїном. Він може бути навіть професійним воїном, який має великі навички, досвід, але він не стане воїном, якщо він не знайде мотивацію в тому, що він робить. Тільки коли він зрозуміє, для чого він це все робить, і солдат стає воїном.